Від усього серця вітаю Дніпровську бібліотеку для молоді зі славним п'ятдесятип'ятиріччям. Так склалося, що з цією бібліотекою я співпрацюю протягом багатьох років, багато разів виступав там. Останній раз минулого року, коли презентував книгу віршів «Мені пощастило народитися в Україні», в яку увійшли мої вірші, написані за перші два роки війни. Працівникам <clears throat> бібліотеки мій низький уклін, побажання мирної праці, більше вдячних читачів, поповнення книжкового фонду новими, новими творами українських поетів і прозаїків, європейських і світових авторів. Я звертаюся так, також до читачів бібліотеки. Щиро раджу вам користуватися її багатими фондами, звертатися до історії України, її героїчного сьогодення. А я зі своєї сторони обіцяю вам найближчим часом провести презентацію мого документального роману «Мій Дмитро Павличко», який нещодавно вийшов у Дніпровському видавництві «Герда». З нього ви дізнаєтесь про життя і творчість видатного українця, поета, перекладача, дипломата і державного діяча Дмитра Васильовича Павличка. До нових зустріч, дорогі друзі! Слава Україні!